В Україні більше двадцяти тисяч студентів-контрактників будуть переведені на бюджет. Таке рішення було прийнято урядом з метою підтримки деяких категорій родин захисників та постраждалих від російського вторгнення, повідомив міністр освіти.
На виконання завдання президента України МОН завершує перший етап переведення на навчання за державним замовленням дітей загиблих захисників України, учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни, їхніх дітей, а також жителів особливо небезпечних територій, які зараховані до закладів фахової передвищої та вищої освіти до дві тисячі двадцять першого року включно.
Станом на двадцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року за рахунок внутрішнього перерозподілу та перерозподілу місця за закладами фахової передвищої та вищої освіти, що підпорядковані Міністерству освіти, зазначив голова відомства, надано дозвіл для переведення на навчання за державним замовленням двадцять одної тисячі здобувачів. З них майже дев'ятнадцять тисяч за денною формою здобуття освіти і дві тисячі за заочною.
Нині повністю задоволено потреби в переведенні на місця державного замовлення за всіма ступенями, крім бакалавра. Залишок потреби додаткових місць за освітнім ступенем бакалавр складає дев'ятсот два місця. Це питання найближчим часом буде вирішуватися за рахунок додаткових місць державного замовлення.
Шкарлет запевнив, що процес переведення продовжиться і у новому році. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.